Новенькі сережечки купила. Я з тих людей, для яких сережок багато не буває. Ну, сьогодні не про це. Я вам хотіла розповісти, що можна купити в магазині «Аврора» на шістсот тридцять сім гривень.
Чек на суму шістсот тридцять сім гривень. У малої третього січня день народження, хочу спекти для неї тортик. Взяла шпателя для вирівнювання торта, свічечки на торт, насадки кондитерські для крему, повітряні кульки, прапорці з надписом Happy Birthday. Ну, на торт все, в принципі. Такий бафік для манікюрчика. Ну, була б не я, якби без цукерок. Кремчик, сос точкового нанесення. Це декор для манікюрчика. І не знаю на що, ну я ще взяла такий конструктор із міні-цеглинок. З таких маніпунічких. <laughs> Захотілося мені построїти щось. І ще таку іграшку. Шукай героїв, які змінюють колір або світяться у темряві. Пізніше буде розпаковка на